Що це таке? Це самодільна свіча, яку ти теж можеш зробити за декілька хвилин. Значить, розповідаю, що вона зроблена і що тобі понадобиться. Значить, дивіться, вам понадобиться для того, щоб її створити самостійно, ось така от пальчикова батарейка, плюс-мінус можна мізинчик, можна пальчик, неважно. Понадобиться вам скотчем либо ізолентою змотати це все. Одну батарейку розмістити плюсом вверх, другою мінусом вверх. І це все замотати. Потім вам понадобиться отака кнопка, її можна взяти з любої игрушки, либо з витяжки. Ззаді отак от її ставите і паяєте плюс і до мінуса. Понятно, да, що вона дає дозвіл на те, щоб запустити фонарик. З другої сторони берете ось таку лампочку, теж вона знаходиться в любій игрушці дитячій. Розгинаєте і, виходить, теж припаєте паяльником. Якщо нема паяльника, можна навіть клеєм заклеїти. І у вас виходить отака от диво свічка, яку кожен може зробити з підручних матеріалів і розмістити в будь-якій із кімнат, в коридорі і користуватись нею. Дуже гарно світить. Приєднуйтесь, ставте лайки. Буду більше знімати таких полезних лайфхаків для вас.